Чому для відбору космонавтів тату на тілі – це строга заборона? А тому, що людина з тату вважається не зовсім врівноваженою. Тату на тілі свідчить, що в людині є щось нестійке, і людина хоче себе проявити не внутрішніми якостями, здібностями, а зовнішнім. Тату – це одяг на тілі, який повинен приваблювати увагу. Значить, чимось іншим, більш інтересним, якимись фарбами душі людина не може привабити увагу. Татуювання – це не пустощі, не невинна розвага або просто звичай. Це один із давніх і тяжких гріхів перед Господом, за яким стоїть сам дьявол зі своїми ангелами. Не робіть цього гріха. У день вашого народження ви отримали від Господа чисте тіло. З середини ХХ століття в моду щільно увійшло татуювання. Попит на тату не тільки не зникає, але навпаки, з кожним роком зростає, як і салони, які їх роблять. Православна церква має думку на татуювання однозначно. Їх робити не можна. Хоч і це правило має винятки. Давайте розберемося, звідки взялися малюнки на тілі і в яких випадках церква їх дозволяє. У старозаповітній книзі Левіт написано: «Не робіть нарізів на вашому тілі і не наколюйте собі письмен, я Господь». Так само непряма згадка про татуювання є в Апокаліпсисі Іоанна Богослова, де нас застерігають не наносити на себе малюнки у вигляді знаків звіра. У старозаповітні часи язичники, які жили за варварськими законами, робили собі татуювання. А дана Богом заповідь не робити наколки на тілі закликає народ Ізраїлю відрізнятися від поган. Богообрана нація має жити зовсім іншими цінностями. Після торжества Нового Завіту, тобто після того, як у світ був явлений Спаситель, з'явилося нове ставлення до людського тіла. Тепер воно сприймається як храм Святого Духа, у якому перебуває Христос, і храм цей треба берегти і не оскверняти. Адже найчастіше до Різдва Христового татуювання використовувалось в окультних цілях, для входження до трансу або на знак померлих. На момент поширення у світі християнства татуювання стали використовувати як тавро. Ними відзначали жінок легкої поведінки чи злочинців. До речі, у в'язницях досі поширена ціла система татуювань, через яку знаючі люди можуть прочитати всю історію злочинів і покарань їх власника.
Як прикраси татуювання почали робити лише у XVIII столітті, коли мандрівник і дослідник Джеймс Кук побачив на тубільцях, що живуть на відкритих ним островах Таїті, зображення, що мали виключно декоративний характер. Але у Європі така мода не прижилася. Навіть більше того, у XIX столітті відомий італійський лікар Чезаре Ламброзо писав, що люди, які наносять на себе татуювання, мають психічний розлад та схильні до злочинів. І лише в середині ХХ століття татуювання набувають світової популярності серед молоді. Утворюються субкультури, що використовують наколки. На думку православної церкви, будь-яке татуювання – це не тільки осквернення свого тіла, як Божого дому, але це дійство також завдає величезної духовної шкоди. Адже знаки, якими людина себе прикрашає, несуть певне духовне навантаження – руни, пентаграми, інь та янь та багато іншого. Це символи, які використовують окультисти. І за допомогою татуювання з такими символами людина впускає в себе, у свою душу саме бісів і ті сили, які татуювання уособлює – зміїв, драконів, хижаків. Звичайно, не всі татуювання мають містичний зміст. Але навіть у цьому випадку їхнє нанесення розглядається церквою як гріховна прикраса себе, бажання покращити те, що було зроблено Богом. Отже, поставити правильність його творіння під сумнів, що, звичайно, є гріх. Але є особливі татуювання, нанесення яких не забороняється православною церквою. Йдеться про татуювання хрести, які наносять собі на руку християни, які живуть у мусульманському середовищі. Ці татуювання мають особливий сенс – бажання померти за Христа, сповідувати Його аж до самої смерті. Таке татуювання у вигляді хреста всередині зап'ясть роблять християни-копти. Для них таке татуювання – свідчення того, що вони не належать до мусульман. За цим татуюванням християни впізнають один одного. А також невеликі хрести татуювання поширені в Ефіопській православній церкві, причому наносять їх на чоло, переважно жінки у сільських районах. Таким чином вони показують, наскільки міцна їх віра в Господа нашого Ісуса Христа.
У нашій благословенній країні, де християнство поширене серед більшості населення, немає потреби особливо через татуювання сповідувати Господа. За українською православною традицією, віруюча людина повинна обов'язково носити хрестик. Золотий, срібний чи дерев'яний, кожен вибирає за своїми смаковими уподобаннями. І як казав мені старець Ісидор на святій горі Афон, ми, християни, астронавти внутрішнього космосу. Ми татуювань не потребуємо. Із темряви засяє світло. Воно засяяло в наших серцях, щоб збагатити нас світлом пізнання слави Божої, яка сяє в особі Ісуса Христа. Амінь.